Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх.
Доброго ранку, діти! Мене звати Мар'яна Миколаївна. А чи пам'ятаєте ви, як гарно проводили час у дитячому садочку? Як ми гралися, як ми вчилися, як ви поводили себе на заняттях? Сьогодні пригадаємо деякі правила поведінки в дитячому садочку.
Правила поведінки дітей у дитячому садку. Зроби зарядку та в садочок поспішай. Прийшовши зранку до дитячого садочка, не забудь привітатися з дорослими та дітьми. Вранці не треба плакати та кричати, а спокійно маму відпускати. На занятті не заважай іншим. Якщо один говорить, то інші слухають. Якщо хочеш приєднатись до гри, питай дозволу у друзів. Не ламай іграшки, бо не буде чим гратися тобі наступного дня. Після гри прибирай іграшки. Їх потрібно ставити на своє місце. Не можна ховатися від вихователя, особливо на прогулянці. Не бруднись. Потрібно бути чистим. Вмій грати самостійно. Поглянь, як це роблять діти. Обов'язково мий руки, на них збираються мікроби. Допомагай няні накрити на стіл та прибрати після того, як всі поїли. Не треба бути вередливим. Потрібно їсти все, що пропонують у садочку. Під час денного сну треба спати. Якщо не хочеться спати, не можна іншим заважати. Не соромся попроситись до туалету. Терпіти не можна. Вихователь ніколи не зробить вам шкоди. Якщо ти виспався, лежи тихенько, чекаючи підйому. Поспали? Час вставати, свої ліжка застеляти. Треба завжди мати охайний вигляд. Якщо щось болить, треба обов'язково сказати вихователю. Не сварись і не ображай інших дітей. А якщо когось образив, попроси вибачення.
Ділись іграшками з другом. Якщо прийшли батьки, попроси дозволу у вихователя йти додому. Ніколи не йди з дитячого садочка з незнайомцями.
Ви прослухали мою розповідь, а зараз я пропоную вам пограти у гру «Що не так?». Будьте уважні.
Що не так, дітки? Хлопчик тримає виделку. А потрібно малювати чим? Погляньте. Так, пензликом. Що не так робить дівчинка? Дівчинка супом поливає квітку, а потрібно водою з поливалки. Діти підкидають торт. Що не так вони роблять? Чим ми граємось? Так, м'ячем. Погляньте, чим пише хлопчик? Що йому потрібно взяти для того, щоб писати? Так, ручку. Що не так робить перукар? Замість ложки потрібно взяти, звісно ж, ножиці. Коли йде дощ, що ми з собою беремо? Звісно ж, не ялинку. А що? Парасольку. Коли ми йдемо на свято, що потрібно взяти? Не мітлу, а квіти. Хто повинен бути замість курки? Звичайно ж, це собака.
Цікава була гра. Я вважаю, що вам дуже сподобалось і впевнена, що ви одразу помітили, що ж не так роблять хлопчики та дівчата. Ми сьогодні з вами дізналися правила поведінки в дитячому садочку. Дотримуючись цих правил, дітки, життя в садочку буде цікавіше та веселіше. До побачення, до нових зустрічей!